Бажаю здоров'я, колеги виноградарі. Значить, <laughs> прошу вибачення за вчорашній контент. Я там трошки помилився, сказав, що е, четверте березня, а воно ж знімалося четвертого квітня. Е, Надійшли запити і питання е, з приводу е, структури і е, кількості е, інгредієнтів. Ну, от. Значить, пишуть, ну, щоб не відповідати кожному, я зараз контент запишу, да і все. От. Тим паче є приводи, бачите, цілий мішок. Значить, е, навіщо молоко льють? У этот? Е, Якщо ви робите е, бордоську суміш, бордоську суміш, то вапна вона сама по собі е, прилипає. От. А у бургундській суміші е, в молокі содержится этот, э, казеїн. І от этот казеїн, він являється як прилипачем. От. Якщо ви ось е, будете обробляти е, ваші дерева, там, і, то есть виноградник, виноград, и фильтр не будете снимать, а потом, когда обробите, фильтр снимете, так посмотрите, на нем такий налет липкий. Ага, его надо, э, він хорошо смывается сразу, хорошо смывается. Вот. Щеточкой зубной раз, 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 и фильтр у вас буде <laughs> чистий. Ну, а если запустили, так только уксусом. Вот. Ну, мило господарче е, лью е, з метою, щоб зм'якчити саму структуру води. Ну, от. Там питають, е, а чого не обробити одним мідним купоросом? Одним мідним купоросом теж хорошо. Но справа в тому, що мідний купорос, він е, довго не держиться на винограді. Він, їм хорошо оброблять е, по весні, от это до е, плачу, у закритих приміщеннях. Ну, тобто у, у теплицях. Ну, от таке от. Значить, е, бруняк, бруньки на четверте число у мене спящі були. От. І там питають, що ви не, не, не зробили влагозарядний полив, щоб брунька пішла в рост раніше. А за навіщо мені раніше брунька, щоб вона пішла в рост? Ось на е, це у нас сьогодні субота, е, неділя, з неділі на понеділок передають мінус один, е, з понеділка на вівторок мінус три, і в- на середу е, опять мінус два передають. передають. У мене вони сплящі, так що я е, этот, не переживаю. А влагозарядний полив, я вам там казав, що е, я поміряв третього числа, їздив спеціально, откопав, ну одинадцять сантиметрів промочило всього. І то. е, Ну, а червовість, е, червовість, що така червовість? Потому що якщо ви нальєте туди е, господарчого мила, а потім будете лить туди е, мідний купорос, який ви розбавили, і воно буде реакція, там вже ж уже і сода буде, і все це, і воно у вас вискоче, вам замало буде двох, трьох двадцятилітрових е, відер. Там ще пишуть е, щодо от этих от заморозків. Щодо заморозків. Значить, у минулому році, минулому році передавали заморозки на п'яте травня і в ніч з дев'ятого на десяте. Ну, п'ятого травня ми колись е, були на семінарі в Харкові, і там виставляв, виступав е, представник фірми Квантум, Квантум. Так він там от нам розказував, яким ми препаратами їхніми треба обрабатувати, щоб е, захистити від морозу. Значить, я п'ятого числа обробляв амінофрост, это ці препарати квантумовські, сімдесят мілілітрів, квантум борактив десять мілілітрів, бор цинк і додавав смачувателя. Обробив я п'ятого числа, мороза було нуль, от. А з дев'ятого на десяте вже мінус вісім градусів було. Мінус вісім. Ну, як результат, із, на дев'яти персиках аж один персик уродив. Так що, я думаю, не стоит и заморачиваться вот этими разными обробками. Единственное спасай, спастись, это только туманизация. Туманизация. Или брать опрыскиватели, надевать на это и опрыскивать про, простою водою. Но хто буде робити туманізацію, я туманізацію в тому році робив в екстреному порядку, не було форсунок. Благодаря Гена, Геннадій дав мені, у кума взяв форсунки, ну от і в мене загалом вийшло десь около дев'яноста форсунок я поставив. От. Так як ви будете от монтувати, ви ж з магістральної труби, у вас піде е, сліпа труба на шістнадцять. Ну, їй треба дати вистоїться. Я в тому році зробив е, в екстреному от это порядку, а в этом році е, дивлюся, а воно вже його так покрутило, і е, форсунки, які, сплінкери, яких називають, ну, от, вже смотрять один е, паралельно землі, другий, вже треба пере, переробляти. Отакі то справи, це з морозами і з обробкою е, бургундської суміші.
Ну и самое основное, конечно, я не в порядке рекламы, а в порядке э, благодарности э, Калипчуку Роману Анатольевичу. Значит, мне где-то году вісім-дев'ять э, Вовка Майер підказав, каже, у вас же там, э, ти ж ближче в Житомирі, е, наш виноградар, говорить, у нього магазин, у нього якісні товари. Да, дійсно, він не бере е, з AliExpress, е, з Joom, він е, прац- працює з вибира- виробниками. І все в нього, я вам скажу, що саме-саме-саме із дешевих і, е, і якісне. Вот. Ну ось, получив я получив посилочку. Опять замовив у него ось для обробки для обробки э, грон от э, серой гнили. Вот здоровую и маленькую. Так що це в основному я для э, наших молодих начинающих виноградарів, щоб вони не это. Ну, заказывал триста штук э, подвязочки такие восемь на сто пятьдесят. Классные подвязки. Она, э, вы ее можете нажать там это, и она снимается. Вы долгоиграющая. Вот такая. Вот. Ну, <laughs> и там я снимал контент. Халат. Вот, порваний був. Бабушка прала його, він розлізся вообще. Халат прислав. От. Так що беріть на вооружение і замовляйте. Замовляйте. Е, на прививки ось вам етикеточки, етикетки маленькие такие, тут можна написати. Но за- замовив ще, ще здорових етикеточок, я там потом э, до, ви- до, ві- до відео прикріплю, от, яких, но і у нього їх немає. От. Очки, вот, положив, вот, на всякий случай нужная, нужная вещь. Вот. Так, заказав ще, прийшло от, е, для кріплення лози. Це вже я в нього заказував п'ять тисяч, оце вже шість, шість тисяч заказав. Ну і на всякий випадок ленту заказав. Ну, от. Крепіть дуже чудово. Ну от он мені іще для рекламки, для мене, щоб може от, отакі от лозу крепіть. На проволоку одіваєш, а ну вон раз, бачите, раз, і те. Проще, конечно, трошки, чим от этими вот. Проще. Ну і цими дуже хорошо. А у нього зараз є отут не тоненькі вони, а і пошире такі, так що можна, хлопці, хто это, заказывайте. Ну, Кліпси заказав для э, кріплення э, этой антиградовой сетки. Ну, она у меня такого цвета, вот, и объем здоровый. Э, Закреплять, конечно, в этом году не, не буду, бо линия фронта тут тридцать километров. Боюсь, чтобы не гепнуло на это. В двадцать втором году или в двадцать третьем побили этот. Ну и заказал сплинкеры. То, что мне давал Гена, давал Гена, он, э, він провів испытания всі, які сейчас, все, він тоже набрав. Я прикреплю тоже к этому, там будут номера телефона э, Ромы, вы можете заказать. Вот. Я заказал ноль восемь, ноль восемь вот такі. То у мене там такі було, що отут от крутиться, крутиться. А це этот, э, ноль восемь, тут э, я вже не пам'ятаю, який тут расход, який расход. Ну, почитаєте в этом е, випробуваннях е, Геннадія, це керівник нашого був проекту по туманізації, і він провів там, <clears throat> ну, там написано, який расход. От. Ага, ну і заказав ще один мілілітр, міліметр, один міліметр. Тут е, расход там води подивитися, я вже не пам'ятаю, але не дуже, не дуже він великий. Так що, хлопці, отака, отакі наші справи виноградні. Ну, от. Ну, а эти пробочки, потому что надо буде перероблять. Перероблять, по новой тут глушить, а там засверлювати. Отакі-то справи. Так що, дорогі начинающие виноградарі, я вам просто раджу. Ну і <laughs> коли будете використовувати, я в тому році бігав вже ж это, і світ ще е, час, більше часу не було. Но некоторые форсунки не работали. Е, Руку береш, воно тече сюди, і резинка в трусах була, була мокра. Ну, это, був на рибалці, їздив на Обську губу, на Ямало-Ненецький національний округ, а там е, місцеві ставили этот, сети, і в них отакі от рукавиці, бачите? Такі рукавиці. Я як глянув на них, брату сразу сказав: "Мені такі рукавиці надо". Вот. Они там выдают им, ну, работают на этих нефтегазовых вышках, вот это вот. Вот. Так що <laughs> чоботи резинові, плащ і рукавиці, які є у вас, <laughs> заготовляйте, потому що отак береш, воно сюди тече і аж вони. Отакі-то справи. Все, ладно. До побачення. Вчора сказав, що останній контент, но прийшлось іще знімати. А тепер на Фастівщині. Давайте, будьте здорові, разом до перемоги. Бережіть себе і близьких.
Ну і саме основне, забув трохи, що <laughs> Рома завжди, завжди в якості бонуса щось покладе. Ну, ось мені поклав у якості бонуса ось такий прививочний ніж. Бачите? Хороший ніж, хорошо прививати їм. Це хорошо зрізати оце цим ножом, когда улучшенной купулировкой робиш там з одним язичком или з двома язичками. Хорошо зрізати, дуже хорошо. Таким простим как-то не, а цим от як він закруглений, так як шморгнеш його, і він складається. І складається. Вот бонус. Так що, Рома, спасибо тебе большое. Давай, бережи себе. Ну, вот. Давай, всяке новшество там давай нам, мы будем, будем внедрять у себя. М. Давайте, тепер уже точно пока. От. Ось, бачите, хлопці, куди вона дивиться. От це ж наспіх в тому році робили, а потім трубка вот эта шістнадцять, що ложили слепую трубку, она сейчас улежалася, улежалася. І бачите, вже повернулася. Тепер вже треба, отож заказав пробочки э, Ромки. Ну, их сейчас нету, сказал, к концу месяца може будуть. Вот. І надо не, не скрізь так, не скрізь. Но это, ну а так, все. Побризкали. Тепер зустрінемося через двадцять чотири дні. От. Давайте.